Тин, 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 тин. А? Це що, дім Кетнепа? Обов'язково треба туди зайти. Так, двері відкриваються. Біжимо туди. Біжу, біжу. Тут є другий поверх. Подивитись, що там таке. Це те, що я думаю?
Таке часто буває після хмура. Спати. Ми підемо разом.
Босе, у нас тут ігрок появився, нова людина в нашому місті. Яка ще людина? Кажи бистро. Босе, там така жовта людина мала із руками. І вона на всіх охотиться. То це вони мене шукають, уявляється. Надо послухати ще. Схоже, я знаю, що це за людина. Це, схоже, ігрок. І він тут, щоб знищити мене, прототипа мого бога, і тебе, і всіх тут. І врятувати ДогДея, якого ми должні, між іншим, вполювати і вбити, щоб ігроку зробити капость. Босе, то може нам слід позвати ту мишу і вбити? Зви її бистро. Так, босе.
Хоча б від смерти спів. Вони в полоні в якомусь дурному бурштині, за
Так, що це таке?
Благаю, скажи, що є план Б. Розрубування чи розколювання.
Схоже, бос розстроїться, тому що миша мертва. Піду розкажу це босу. Як же ж стрибнути до вікна? Постійно маю з цим проблеми. О.
Пам'ятаєш нас?
Так, давай. Давай, кетнепік, ні, ні. Давай. Ой. Ой, босе, ви не уявляєте, яким великим трудом я сюди достався. Але. А? Ну, дістався і. То де ж ця миша?
Бос, річ в тому, що я знайшов її біля дерева мертвим, і, схоже, він проколов себе лопатою і вмер. Тож він мертвий. Тоді ми маємо покінчити з ДогДеєм, щоб цей дурний ігрок нам не нахатакачав.
Літати туди-сюди, нам потрібен штаб.
Ла-ла-ла-ла, але стоп! Чому мої друзі досі не прийшли? Зараз уже 13:00. Невже вони забули про мій день народження?
Захопливо досліджувати далекі
А? Невже це вони? Це значить, що вони не забули мій день народження. Вони всі, мабуть, уже стоять за дверями. Попі, Кікін, Крафті, Пікі-Пігі, Буба, Бобі і, звісно ж, Кетнап. Піду відкрию їм двері.
Де куряча яма?
М? І привіт всі мої друзі. А? Але чому тут тільки Кетнап? Невже вони всі знову проспали? Заспокойся, ДогДей. Це просто вони запізнилися, тож. Привіт, Кетнап! Заходь додому. Без особливих там можливостей. Кетнап, ти не знаєш, куди поділися всі інші? Ха! В думках Кетнепа. Хе-хе, він же ж не має догадатися, що я їх всіх убив. Тож, Кетнап, придумай щось. Точно! Ні, я не знаю, де вони. Вони, мабуть, просто запізнюються або забули про твій день народження. Кетнап, ну як не знаєш, як вони могли це все зробити зі мною, я ж ніколи їм такого не робив. А, та ну, ДогДей, заспокойся. Давай нарешті щось зробимо. Знову в думках Кетнапа. Ха-ха, коли він буде щось робити, я її так само утащу. Ну, добре, Кетнап, давай пішли на кухню.
До речі, про ватагу. А де твоя друга частина?
Сідай за стол. Добре, ДогДей. Окей. Заботливий Кетнеп, не забув. Так, бургер.
Цей острів надто скелястий.
Ось Кетнап пригощаю бургером. Дякую, ДогДей.
Що ти так просиш?
Дуже смачно.
Добре, тоді візьму помию тарілку. Це мій шанс його зловити. Кетнапік, іди сюди. Я тут, бос. Я теж тут. Я з вами. Я теж залажу з вікна. Я теж тут, бос. Молодець, що привів своїх друзів. Тепер ми зможемо точно ДогДея піймати. Кетнап, що ти там робиш? Кетнап, що це таке? А, чого ви просто стовпичте, нападайте на нього. Вибачте, бос, давайте нападаємо. Я. Я. Куди ви мене тягнете? Ні. А? А, все. На-на-на-на-на, а? О, ні, ДогДей у біді, я маю його рятувати. А, ні, ДогДей. Ага, і ось тобі останній.
Драконів край. Що скажете?
О, ні, ДогДей! Не вдихай цього шкідливого диму, ти заснеш.
Формі твої всім головний дім. Око
Нарешті ми зловили ДогДея. Ага, що це там? О, ні. О, ні, не чіпайте мене, ні, будь ласка. Ігрок, ти все спортив моє щастя. Давайте, іграшки, нападайте на нього. О, ні, ні, не чіпайте мене. А друга частина буде незабаром.